Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дутчак Юрій Іванович, позивний «Шумахер», волонтер, керівник підрозділу четвертого запасного батальйону Добровольчого українського корпусу, громадський діяч, керівник Городенківського районного осередку «Правого сектору». Народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Іспас Вижницького району Чернівецької області. Батько Юрія – ветеран війни в Афганістані. Помер, коли хлопчику був лише рік. Мати виховувала його і двох старших доньок Ніну та Наталію сама. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Юрій пішов до першого класу місцевої школи, а потім вступив до Чернівецького будівельного технікуму на факультет архітектури. Деякий час працював помічником архітектора у Чернівцях та Києві. Сестра Юрія розповіла, брат мріяв стати справжнім архітектором. Щоб здобути цю професію, почав їздити на роботу за кордон, аби оплатити навчання. У дві тисячі восьмому році через онкозахворювання померла мати Юрія. Він переїхав жити до жінки Мирослави в село Глушків, що на Івано-Франківщині, і прийняв її сина як свого рідного. Юрій хотів створити міцну і щасливу сім'ю. Мріяв про дітей, та в Україні настали буремні часи. З осені дві тисячі тринадцятого він брав активну участь в Революції Гідності, був учасником протистоянь на Грушевського. Юрій тоді саме працював у Києві. Коли він вперше прийшов на Майдан, то зразу зустрів однодумців і почав їм допомагати. Молоді люди вже не хотіли жити так, як раніше. Події на Майдані змінили Юрія. Невдовзі ми заживемо вільніше, казав своїм рідним. Ми заслуговуємо на краще. Ще в столиці він познайомився з членами правого сектору і приєднався до них. В кінці лютого дві тисячі чотирнадцятого Юрій заснував і очолив його Городенківський районний осередок, а також організував військово-патріотичний табір для молоді в урочищі Дубина поблизу Глушкова. Юрій був волонтером, допомагав громадській організації «Майдан». Якось він зголосився разом з побратимами відвести благодійну допомогу в зону бойових дій. Зранку двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року прикарпатські активісти на двох бусах з Косівського та Городенківського районів виїхали в напрямку міста Амвросіївка, що на Донеччині. Вони зупинилися на всіх блокпостах, де були їхні земляки. Коли вони близько опівночі поверталися назад в супроводі ДУК, бойовики влаштували на них засідку. Побратим Дмитро Легенюк розповів, водія поранило. Він попросив, щоб Юрій взяв кермо. А тут і в нього вцілила куля. Куля влучила у хребет. Почали затерпати ноги. Надійшла підмога, йому зробили перев'язку та повезли до лікарні. Але згодом повідомили, що є двохсотий. Це був Юрій. Серце героя перестало битися двадцять третього липня дві тисячі чотирнадцятого року під Волновахою Донецької області. двадцять восьмого липня відбулася церемонія прощання в місті Городенка, а поховали його в рідному селі Іспас. Посмертно наказом командира Добровольчого українського корпусу Юрія нагородили відзнакою «Бойовий хрест корпусу» та зарахували до лав ДУК. А в дві тисячі двадцять першому році нагородили орденом за мужність третього ступеня. У цій боротьбі Юрій втратив найцінніше – життя, але пам'ять про нього Навіки залишиться в історії України та в серцях всіх, хто його знав.